Пані та панове, щиро вітаю вас на моєму каналі з міста Героя Харків. Сьогодні я розповім вам про досить незвичну гру під назвою «Швидкість». Мені не вдалося знайти жодної інформації з приводу походження цієї гри, але, судячи з усього, це дуже нова гра, що з'явилася вже у перше десятиліття поточного сторіччя, бо в більш ранніх джерелах про цю гру нічого не згадується. Для цієї гри використовується повна колода у 52 карти від туза до двійки. Джокери не використовуються, але за бажанням їх можна додати. Це буде окрема домовленість. В такому разі джокер може замінити собою будь-яку карту. Це гра виключно для двох, та через деякі незвичайні особливості цієї гри її досить важко показати одному. Тож я запросив на допомогу свою чарівну кохану дружину. Постійні глядачі мого каналу знають, що моя кохана дружина, на жаль, є шулер. Вона неймовірний за своєю майстерністю картярський шахрай, що не має жодної краплі сумління. Її, напевно, улюблені прийоми – це фальшиве тасування, фальшивий знос, тобто роздати собі карти, які вона там хоче, підгледіти ваші карти так, що ви нічого не помітите. Це така її професія, це її майстерність. Тож, з її здібностями, враховуючи те, наскільки вона вправний та майстерний картярський шахрай, ми мали б вже мати свій маєток у Майамі, наприклад. А сумління в неї немає взагалі, коли вона шахраює.
Ну, хочу зазначити, що це абсолютна неправда і не відповідає дійсності. Жодного разу мене ніхто на цьому не спіймав, а мій коханий чоловік просто не вміє програвати і дуже-дуже сильно засмучується, коли це відбувається.
Ну, як бачите, дійсно жодної краплі сумління немає, коли вона шахраює. В цій грі, сподіваюсь, їй це буде зробити важче. Спочатку визначається, хто роздає карти, нехай це буду я. Та карти роздаються наступним чином. Спочатку по 5, ось так. Потім ще по 15 карт.
На руках залишається по 12 карт. Вони кладуться у центр стола та розподіляються наступним чином. По одній карті у центр та по 5 карт по обидва боки від них. Ось так. Гравці беруть в руки ось ці 5 карт. Ті, що вони отримали. Ось друга стопка, де 15 карт, поки що її не чіпайте. 5 карт у вас повинно бути на руках. Коли ви обидва готові, кладете руку сюди та одночасно обертаєте її. Ось так. Починаючи від цього моменту, обидва гравці повинні на ось ці карти, на будь-яку з них, класти карти з тих, що в них є на руках. Можна покласти або на одну карту менше, або на одну більше. Тобто сюди покласти або 5, або 7, тут або даму, або 10. Перехід через туза дозволено. Тобто ви можете на туза покласти і двійку, і короля. Так само і навпаки. Зауважте, що гравці тут не ходять по черзі. Хто встиг першим сюди покласти, той і встиг. Тобто ви повинні якнайшвидше викласти свої карти сюди, ті, що у вас є. Щойно ви виклали одну або декілька карт сюди, ви добираєте карти звідси, ось з цієї стопки. Таким чином, щоб у вас на руках ніколи не було більше 5 карт. Одночасно. Щойно у обох гравців немає карт, щоб ходити, тобто жоден з них ходити не може, вони беруть ось так, перегортають карту, кладуть сюди та продовжують гру далі. Відповідно, кінцева мета гри – залишитись без карт. Хто першим залишиться без карт, той виграє гру. І нарешті останній момент. Коли ось ці карти закінчаться, якщо станеться таке, що ось ці карти закінчаться, а у гравців не буде в обох жодних варіантів, як ходити, то ось ці дві стопки збираються, перетасовуються та знову розкладаються по 5 обидва боки. Знов одна карта перегортається, та гра продовжується далі, доки хтось з гравців не залишиться без карт. Почнемо.
Я виграв, чудово. Для закріплення зіграємо ще раз. Починаємо, беремо карти і поїхали. Так нечесно, ти знов шахраювала, я знаю.
Це неправда, мені просто пощастило, а хтось не вміє програвати.
Та, звичайно, як же. Ну що ж, друзі, на цьому все. Щиро дякую вам за увагу. Дякую моїй чарівній, неймовірно вродливій, найкращій дружині у всьому світі. Дякую Збройним силам України за кожен світанок, який завдяки їх мужності та героїзму ми маємо можливість зустрічати. Щастя вам, кохання, миру. На все добре!